Послухайте, інвалід, я не мусор, я працівник поліції.
В смислі інвалід?
Ну, ні, я не я працівник поліції.
Інвалід — це ви, поняли? А я особа з інвалідністю внаслідок війни, а інвалід — це ви.
Послухайте ви. Послухайте, ос...
Інвалід ви, ви інвалід, ви інвалід, ви інвалід. Чому ви тут?
Це ви не, це ви не зрозуміли.
Чому ви не на Донбасі?
А чому ви тут?
Чому?
А чому ви тут?
Ще, ще.
Показати вам посвідчення таке, як у вас?
Я з вами не спілкувався.
А чому ви тут?
Ну.
Я ж можу вас знімати? Ви ж на службі.
Можете з нашого дозволу.
Що у вас написано? Тоже інвалід війни? Не викликаю поліцію п'ять раз?
Це представник, це представник виконав... На телефон не знімаєте.
Добре, добре. Ви мені покажете, що ви учасник бойових дій?
Виключайте телефон.
Може, ви на Покровськ хочете поїхати?
Слухайте, може ви мені не будете вказати, вказувати, куди мені їхати?
Чому? А хто вам може вказувати?
Тому що
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Зараз покажу вам дуже таке неприємне відео, як працівники поліції вчиняють злочин. Так, так, вони вчиняють грабіж. У кого? У особи з інвалідністю внаслідок війни. Це максимальний шок. Прошу вас залишатися на цьому каналі, додивитися це відео до кінця, робити максимальний розголос та репост його. А якщо тобі, друже, потрібна наша допомога, це я звертаюсь до автора цього відео. Якщо потрібна наша допомога, все, що залежить від нас, і все, що в наших силах, щоб юридично притягти до відповідальності працівника поліції, який вчиняв певні дії, звертайтеся. В описі під цим відео будуть усі мої соціальні мережі, пишіть мені, ми обов'язково допоможемо, тому що ну, таке не повинно проходити повз. В мене просто нема слів, однак я буду коментувати те, що ми зараз будемо бачити.
Представтесь, будь ласка. Згідно закону поліції, ви маєте представитись, да?
Ви хто?
Я громадянин України, а ви хто?
Я і я громадянин.
Ну, ви не громадянин, ви поліцейський.
Я що, без громадянства поліцейський?
Так, ви поліцейський.
Ні, я громадянин України, по-перше.
Ні. Представтесь, будь ласка.
Представтесь ви, будь ласка.
Ось ситуація максимально проста. Підходить громадянин до працівників поліції, просить пред'явити службове посвідчення. Можливо, у нього є якесь звернення. Я не знаю, з яких підстав він підходив до цих працівників поліції. Однак, що це взагалі за відношення? А хто ви такий? Та ви зобов'язані виконати статтю вісімнадцяту Закону України про національну поліцію. Частиною третьою статті вісімнадцятої чітко передбачено, що, звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спецзвання, пред'явити на вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитись з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Все максимально просто. Це прямий ваш обов'язок, який ви досі не виконуєте.
Дивіться, я зараз визиваю наряд.
Визивай.
Оце стоїть поліція, да? Це другий, це третій. І вони не представляються.
Що ви.
Хтось із вас представиться мені чи ні?
На якій підставі?
Тому що я вас прошу. Чи ніхто не представиться?
Що ви від нас хочете?
Алло, поліція. Ніхто не представиться, так? Добре, зачекаємо патруль. Я вас буду знімати, мені подобається ваше лице.
Дуже прикро.
Дуже прикро, що подобається.
Да, да. Це вже якісь відхилення. Мені вам подобається моє лице.
Тому що ви нікому не подобаєтесь, навіть і жінкам.
А ще, друзі, я хотів би звернути вашу увагу на дуже важливу статтю Закону України про національну поліцію. Це стаття одинадцята. Дивимось. Рівень довіри населення до поліції є основним критерієм оцінки ефективності діяльності органів і підрозділів поліції. Який у вас, друзі, рівень довіри до поліції, коли ми таке бачимо? Ось і вся ефективність діяльності поліції. В принципі, вона на обличчя. Ми все це бачимо. Що взагалі відбувається? В мене просто, ну, нема слів, коли я дивлюсь на такі відео. Вони навіть не знають, хто взагалі належить до осіб з інвалідністю внаслідок війни. Нехай вони відкриють чинне законодавство, подивляться, хто відноситься до таких критеріїв. В тому числі це можуть бути військовослужбовці, учасники бойових дій або інші особи, які дістали, отримали відповідну інвалідність внаслідок контузій, каліцтв, захворювань, військових дій. Працівники поліції це навіть не розуміють. І жодної, зверніть увагу, жодної поваги взагалі до громадян України. Жодної. Скільки їх там стоїть, ви бачите, яка там кількість. І всі вони однакові.
А. Добре. Я ж можу вас знімати? Ви ж на службі.
Можете з нашого дозволу.
Ви дозволяєте?
Ні.
Чому?
Тому що ми не хочемо.
Ви поліція? Чому я не можу вас знімати?
Я не хочу.
Що значить ви не хочете, якщо ви на службі?
Я на службі.
Я зараз визвав патруль, який має приїхати на оцю поліцію. Ви зараз підійшли до нас. Я хочу знімати, тому що я е, думаю про свою безпеку.
А ось ще підходять два цікаві персонажі, нібито працівники поліції. І що вони кажуть? Послухайте лише, що, що вони кажуть. Нас знімати можливо лише з дозволу. Ну, по-перше, фіксувати працівника поліції. По-друге, дозвіл на це не потрібен. Не потрібен, запам'ятайте це.
Їх робота, вона є гласною. Ми маємо, ми маємо, ви, я, всі ми маємо право це робити без їх дозволу. Про що він взагалі каже? Друзі, в свою чергу, я звертаю вашу увагу, якщо вам потрібен надійний юридичний захист, а зараз ми бачимо таку ситуацію, що е, дуже серйозна проблема є в суспільстві, е, не в самому суспільстві, а працівників поліції є проблема по відношенню до суспільства, що вони взагалі роблять. Ось вам наглядний приклад того, що відбувається. Звертайтеся, ми завжди допоможемо. Переходьте на наш сайт, у нас є спільнота клубу юридичного захисту водія. Ми захищаємо не лише водіїв. Обирайте необхідний для себе пакет підтримки, і ми, в свою чергу, зробимо все, щоб ось такі працівники поліції були покарані. Так, це складно, так, це непросто, однак це можливо. Складний механізм. Також, якщо ви все ж таки хотіли би доєднатися до змін, щоб змінювати те, що зараз відбувається, зверніть увагу, як вони спілкуються з людиною, яка має інвалідність внаслідок війни. У мене просто немає слів, друзі, коли я такі речі бачу. Він один там стоїть, а вони напали на нього. Необхідно об'єднуватися в спільноту, щоб робити зміни. Для цього і був створений клуб юридичного захисту водія. Друзі, до речі, звертаю вашу увагу, зараз в нашому адешопі з'явилася новинка, це алгоритм дій, коли зупинила поліція. Там чітко, покроково все розписано, що, що робити, як діяти, коли, куди звертатися, як притягти до відповідальності, зразки скарг. Це в нашій новій методичній рекомендації вже на сайті. Всі деталі в описі під цим відео.
Нічого ми вам не будемо.
Тому я спрашую, я можу з ним...
Поліція з народом.
Яка поліція з народом?
Що ви хочете?
Поліція з народом, ребята, в Доброполье.
Що ви хочете? І там до- і в Доброполі є поліція теж.
А ви що тут?
А ви чого тут?
Я?
Да.
Показати посвідчення?
Покажіть.
А ви своє покажете?
Покажу.
Базару ноль.
Так чого ви тут?
Показую посвідчення. Показую.
Показуй.
Хвилинку. Що написано?
Щось написано.
Читайте.
Я про...
Ви можете просвітити. Я не спішу.
Я прочитав.
І що? Покажіть своє. Що у вас написано? Тоже інвалід війни?
Ні, що я працівник поліції.
А що таке працівник поліції?
Ви що, не розумієте, що таке працівник поліції?
Взагалі не розумію.
Це представник, це представник, це представник виконав...
Я сьогодні викликаю поліцію п'ять раз.
На телефон не знімаєте.
Добре, добре. Ви мені покажете, що ви учасник бойових дій?
Виключайте телефон. А чому? А я вам що сказав, що я учасник бойових дій?
Ви не зрозуміли, чому ви тут?
Це ви не, це ви не зрозуміли.
Чому ви не на Донбасі?
А чому ви тут?
Чому?
А чому ви тут?
Ще, ще.
Показати вам посвідчення таке, як у вас?
Я з вами не спілкувався.
А чому ви тут?
Ну, показати таке посвідчення?
А чому ви тут?
Я з вами не спілкувався.
Ось, дивіться. Посвідчення учасника бойових дій.
Ану, ану, ідіть звідси.
Зрозуміли?
Дивіться, я вам показую.
Дивіться.
Ну,
Випили щось не те.
Ви, ви побачили?
побачив.
Що там написано?
Ну, ваше прізвище ім'я по батькові.
Що там написано?
Ну що далі?
Там написано інвалід війни.
Ну і що?
Особа з інвалідністю внаслідок війни.
Ну і що?
А ви мені кажете, я вам покажу своє посвідчення. Яке?
Працівника поліції.
Хе. І що? А може ви хочете захищати Україну чи ні?
Я захищаю.
Як?
Я захищаю.
А як ви її захищаєте?
Присягу приймав.
А як захищаєте? О, присягу приймає. А як ви захищаєте Україну?
Чого ви кричите? Я чую.
Отут на, май... Отут на Майдані наркоманів ганяєте чи що?
Ми за безпечну Слухайте, може, ви мені не будете вказати, вказувати, куди мені їхати?
Може ви на Покровськ хочете поїхати? Чому? А хто вам може вказувати?
Тому що ніхто мені не може вказувати.
Так вот там-то и дело, що вам ніхто не може вказувати, потому що ви типа стали мусором, і типа вам ніхто нічого не може вказувати.
Мама може мені вказувати.
Дуже цікава історія, коли працівник поліції каже про те, що поліція в нас з народом. Ну це смішно. Давайте тоді, якщо ну, така історія, добре, ми почули, питань нема. А ну-ка статтю двадцять четверту Закону України про національну поліцію відкриємо. І показуємо на екрані. У разі виникнення загрози державному суверенітету України та її територіальній цілісності, а також у ході відсічі збройної агресії проти України, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, відповідно до законодавства України, беруть участь в обороні України, у виконанні завдань територіальної оборони, забезпеченні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану у разі його оголошення на всій території України або в окремій місцевості. Ось все, що треба знати по функціоналу працівників поліції на сьогоднішній день.
Слухайте, інвалід, я не мусор, я працівник поліції.
В смысле інвалід?
Ну, ні, я не, я працівник поліції.
Інвалід це ви, поняли? А я особа з інвалідністю внаслідок війни, а інвалід це ви.
Послухайте, ви. Послухайте, особа.
Інвалід ви, ви інвалід, ви інвалід, ви інвалід.
Послухайте, ну, не, Сань, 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 не надо, Сань, не надо, Сань.
Телефон дай.
Послухайте, особа з інвалідністю.
Ти що, охуел, блядь?
А ви не
А що ми бачимо, друзі? Все досить таки просто. Стаття сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Грабіж, відкрите викрадення чужого майна. Поліцейський вихопив свою руку мобільний телефон цього автора, громадянина України, який має інвалідність внаслідок війни. Та хто тобі дав взагалі таке право? Хто тобі дав взагалі таку владу? В першу чергу треба пам'ятати Конституцію України. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Крапка. Конституція, нагадую, у нас головний закон нашої держави. На жаль, друзі, мені невідомо, чим закінчилось це відео. Якщо є якісь подробиці, пишіть обов'язково мені е, в соціальній мережі, зв'язуйтесь зі мною або підпишіться на мій телеграм-канал. Ось не забувайте, там виходить також багато чого, що не потрапляє на YouTube платформу.
Ситуація максимально для мене критична зараз. Я це бачу, тому що багато відео присилають різного, і ось коли такі відеоматеріали бачу, пройти повз, ну, просто неможливо. Просто хочеться максимально допомагати таким людям. Взагалі всім, і тому ви розумієте, що ми робимо, і що намагаємось зробити, і що намагаємось змінити. Це дуже складно. Вже багато років ми б'ємося, однак виходить щось, щось не виходить. Однак, в свою чергу, в повній мірі ми бачимо ту ситуацію, що все з боку працівників поліції по відношенню до громадян України лише погіршується. Я не розумію, в чому проблема показати своє посвідчення, в чому проблема нормальним чином вести діалог, в чому проблема відноситись до своїх громадян України, яких ти захищаєш і давав присягу, з повагою і в рамках чинного законодавства. Нічого складного в цьому нема. А ось ми бачимо, як вони себе поводять. Зверніть увагу, скільки їх там стоїть, і жоден нормальним чином себе не поводить. Це повний жах. Тому, друзі, я вас дуже прошу, обов'язково пишіть коментарі, підтримайте автора цього відео. Я ще раз звертаюся до тебе, друже, якщо тобі потрібна наша допомога, звертайся, ми все, що в наших силах і в рамках чинного законодавства завжди зробимо та допоможемо. Повністю безкоштовно, тому що такі ситуації, вони не повинні проходити повз. Таке відношення, воно повинно бути, що вірно, покарано. Тому що такі працівники поліції, ну, не повинні працювати в лавах поліції. І щось тут додати, якимось чином ображати цих працівників поліції, мені навіть не хочеться, тому що це просто дно, яке пробивається кожного разу, коли бачимо такі відеоматеріали. Тому і звертаюсь до вас у всіх, щоб ви, кожен для себе, розуміли взагалі, як працює чинне законодавство, які є вимоги. Якщо вони діють незаконно, все вірно, викликайте на місце слідчо-оперативну групу, фіксуйте ці дії, повідомляйте на телефон гарячій лінії нуль вісімсот п'ятсот двісті два про ці обставини, про ці події, які відбуваються. Працівники поліції досі не вивчили, що фіксувати їх ото службове посвідчення, воно не заборонено, проводити їх фіксацію не заборонено. На жаль, такі ситуації трапляються і, на жаль, вони будуть продовжуватися, поки система не почне змінюватись. Зміни треба починати в першу чергу з людей. Тому що працівник поліції перед тим, як вдягати форму і прийшов на службу, він повинен розуміти чітко, для чого це він робить. Можливо, сьогодні трошки для вас я емоційний, але мені складно коментувати такі відео, тому що мені дуже прикро за те, що взагалі відбувається. Дуже прикро. Однак треба діяти по закону і обов'язково покарати таких працівників поліції, особливо того, який вихватує мобільні телефони. Це взагалі кримінальний злочин, повинно бути порушено кримінальне провадження. Щоб порушити на працівника поліції кримінальне провадження, обов'язково подавайте заяви до Державних бюро розслідувань. Друзі, бережіть себе і усім вам мирного неба.